Добрий вечір усім. Сьогодні хочу запропонувати вам огляд порівняння двох популярних годинників, таких як Xiaomi Watch S три і Redmi Watch чотири. Попри те, що в них є багато чого спільного, як, наприклад, те, що це один той самий бренд Xiaomi, в них один той самий додаток Mi Fitness, дисплеї мають однакову кількість герц по шістдесят, однакову яскравість шістсот ніт. Вони навіть міряють всі показники однаково. Кому цікаво, у мене є відео на каналі, де я е, ходив, тренувався, віджимався на брусах з цими годинниками, підтягувався, е, піднімав свій пульс і опускав його. І в кінцевому результаті різниця між цими годинниками була тільки в два кроки або в, в два удари в хвил-, ну, в хвилину, ну, тобто серце. Ну, тобто можна сказати, що вони працюють однаково, їхні датчики працюють однаково. От, але все ж таки в них є певні відмінності. І одна з таких відмінностей – це те, що один з них коштує на тисячу гривень, як мінімум на тисячу гривень дорожче. Ну і це не єдина відмінність. Отже, чи варто платити більше? Зараз я вам за це спробую і розповісти. І хочу я розпочати з оцього ось годинника, з Xiaomi Watch S три, тобто які він має переваги в порівнянні з Redmi Watch чотири. І перша перевага або причина, по якій варто, ну, яка показує, що цей годинник кращий за, за ось цей, це те, що в нього більша щільність пікселів. Попри те, що в них однакова кількість герц, однакова пікова яскравість, цей годинник має більшу ніби щільність пікселів. триста двадцять шість пі пі ай в порівнянні з триста два, як в Redmi чотири. І це дозволяє передавати зображення більш чіткіше, ну і яскравіше. Друга причина – це можливість змінювати зовнішній вигляд. Кому цікаво, огляд на ці годинники, повний огляд в мене є на, на каналі. І він, і, ну, і я думаю, хто, ті, хто бачили, ви знаєте, що в цьому годиннику можна змінювати зовнішність. За рахунок того, що ось цей безель, він відкручується, і на його місце можна прикрутити інший безель іншого кольору, з іншим оформленням ось тут. Також зовнішність можна змінювати за рахунок того, що тут е, йдуть стандартні ремінці на зап'ястя. Це двадцять два міліметри. Отакі от вони йдуть зараз. Отакі вони йдуть от в комплекті стандартні.
Ну, що ми з цього маємо? Ми маємо те, що ми можемо замінити купу різних безелів на цьому годиннику і замовити до нього різні ремінці. Не обов'язково прописувати, що це потрібно ремінець саме для цього годинника. Любий ремінець, який буде мати двадцять два міліметри. Ну, от, скажімо, мені оцей, він якби зручний, але дуже яскравий. Він мені не сильно подобався, то я собі замовив інший на AliExpress, отакий от синенький. Ну і це є перевагою ось цього годинника на оцим, бо в цьому годиннику кріплення ем, не є стандартними, а якщо ви будете купувати інший ремінець, то потрібно буде шукати саме для цієї моделі, бо тут, от, от, якщо вам буде видно, отаке от кріплення. Отож, е, зміна зовнішнього вигляду – це перевага номер два цього годинника. Причина номер три – це наявність внутрішньої пам'яті. В цьому годиннику є внутрішня пам'ять, приблизно два гігабайти, і це дозволяє вам завантажувати на нього музику, там, подкасти, ну, що вам буде цікаво, підключати до нього наушники і слухати цю музику без прив'язки до телефону. Тобто ви десь, може, тренуєтесь, не хочете брати з собою телефон, або він вам заважає, вам некомфортно з ним бігати. Ви просто завантажуєте сюди музику, підключаєте наушники і спокійно її слухаєте без всяких проблем. В цьому годиннику такої можливості немає. Четверта причина – це купити цей годинник, або перевага цього годинника – це наявність ен еф сі, що дає змогу розраховуватися безготівково на терміналах, різних касах самообслуговування і не тільки. Єдиний нюанс, який ви маєте знати, це те, що цей годинник, він працює тільки з картками MasterCard. Він працює з багатьма банками, але з візою він не працює, він працює тільки з MasterCard. От. І саме підключення цієї картки, воно не є досить складним. Е, воно може зайняти у вас буквально п'ять хвилин. Е, наприклад, я коли підключав карту Приватбанку до нього, то, ну, алгоритм моїх дій був приблизно таким. Спочатку ви в додатку, е, до цього годинника прописуєте ваші персональні дані по вашій картці. Ну, тобто прізвище, ім'я, е, ці цифри, паролі з картки. Е, і потім ніби відправляєте такий запит, після чого вам потрібно подзвонити на номер тридцять сім два нуль.
Цей номер ніби дає такий запит для того, щоб до вас віддзвонив оператор Приватбанку, він до вас перетелефонує і задасть вам буквально декілька запитань. Якщо ви правильно відповісте на ті запитання, то він дозволить вам підключити цю картку, і картка буде підключена до цього годинника, і далі ви зможете без проблем нею розраховуватись. Ну і це велика перевага, тільки, знову ж таки, повторюсь, майте на увазі те, що він працює тільки з картками MasterCard. Тобто з візою вам не вдасться оплачувати за допомогою ен еф сі. Ну і це така дуже-дуже серйозна перевага. От. І також п'ята причина – це те, що в цьому годиннику є барометр. Хто не знає, барометр – це, скажімо, такий датчик, який дозволяє вимірювати зміни висоти і зміну атмосферного тиску. Ну, скажімо, якщо ви піднімаєтесь десь в гори, то ви можете побачити, на якій ви висоті знаходитесь, і можете побачити, який тиск. Це, по суті, таких п'ять причин, основних п'ять причин, по яких цей годинник кращий за ось цей. Ну і ще хочу додати, це те, що ну, по, по моєму такому користувацькому враженні, цей годинник працює плавніше за Redmi чотири. Я не знаю, як це можна пояснити, але ну, просто така плавність є. Наче і тут, і тут шістдесят герц, але коли ти ним користуєшся, то просто складається враження, що тут шістдесят герц, вони ніби справжні, а тут ні. Ну, але це таке. Просто майте це на увазі. Тепер е, може скластися враження, що, знаєте, цей годинник найкращий всьому і його варто купувати. Але насправді і Redmi чотири також має ряд своїх переваг. І перша причина, в чому він кращий, або причина, чому його варто купувати, це більша діагональ дисплея. Більша діагональ дисплея дозволяє вам з більшої відстані читати ваші сповіщення, які вам приходять. От, ну, скажімо, якщо подивитися сповіщення на цьому і на цьому, то тут шрифт і позначка самого месенджера буде значно більша. Ну, не то, що прям вже значно, але, скажімо, тут буде зручніше читати. Особливо це для тих людей стосується, які, можливо, мають проблеми з зором. От, ну, це, звісно ж, не, не так потрібно приглядатися, як в Mi Band, от в цьому годиннику, але на цьому читати ще краще. Бо тому що в цього е, діагональ дисплею має один сорок три, а в цьому один дев'яносто сім.
Е, друга причина – це краща автономність. Я тестував автономність, е, перевіряв і в звичайному режимі, і в режимі, коли я використовував багато датчиків. І у всіх варіантах моїх тестів цей годинник працює краще на п'ять днів. Якщо ви вмикаєте всі датчики, ну, буквально тільки не користуєтесь джі пі ес, то цього годинника може вистачити на десять днів, а цього всього лиш на п'ять. Якщо відключити датчики, там просто дивитися свої сповіщення, можливо, трішки розмовляти, от, то цього годинника вистачає на п'ятнадцять днів, а цього на двадцять. Тому це якраз і має перевагу. І це була причина номер два – краща автономність. Третя причина – це те, що він важить на дванадцять грам менше, ніж ось цей. Ну, для мене це якби немає такої великої різниці, але, можливо, хтось, комусь це буде важливо, щоб годинник просто ти його носив на руці і не відчував, то цей годинник, знаєте, що він легший на дванадцять грам за ось цей. Ну і четверта причина, чи четверта перевага ось цього годинника над ось цим, тобто Redmi чотири над Xiaomi Watch S три, це його ціна. Ось цей годинник я купував за дві тисячі сімсот на AliExpress, і в комплекті в мене також йшов додатковий ремінець. Ось це зараз він якраз на ньому і є, а це от є його основний. Я за нього заплатив дві тисячі сімсот. За ось цей годинник я на розпродажі, також з купонами, заплатив три тисячі чотириста. Ось. Якщо... Ну і виходить, що, по суті, різниця між ними дев'ятсот гривень в ціні. Так? Ну, бо якщо взяти, що цей купувати з одним ремінцем, без додаткових аксесуарів, бо в мене ще, окрім додаткового ремінця, ще було, здається, два, дві плівки е, на екран, і я вам не сильно раджу їх купувати, бо їх дуже важко чомусь наклеїти. От, то він би коштував десь дві, дві з половиною тисячі, а цей три тисячі чотириста. Ну і виходить, що різниця між ними, якщо купувати на AliExpress, це приблизно дев'ятсот гривень. Якщо ви подивитеся ціни в Україні, то різниця досягатиме тисячу вісімсот. Тобто цей годинник ес три коштує на тисячу вісімсот гривень більше. От, і я думаю, що ціна для багатьох людей є таким досить вагомим фактором.
Якщо е, загалом підсумувати, що я можу сказати про ці два годинника, ну, щоб ви розуміли, цей годинник — це є основний мій годинник. Оцей Xiaomi — це є мій основний годинник. А ось цей — це основний годинник моєї дружини. Моя дружина ним задоволена. І я ось цим також задоволений. Який купувати вам годинник — це якби ваша справа особиста. Якщо ви бажаєте годинник з, можливо, трохи кращих матеріалів, такого преміального вигляду, для вас важливо, щоб в годиннику було N F C, от, і можливість змінювати зовнішність, то, звісно ж, вам варто купувати цей годинник. Якщо для вас зовнішність не має значення, не має значення, чи є там N F C, чи немає, але для вас в пріоритеті автономність і щоб цей годинник був типу топ за свої гроші, щоб за нього небагато платити, то цей годинник вам ідеально підійде. Ну, в плані спорту вони виміряють все однаково. От, єдине, що ну, там в мене по моїх замірах, то це було там в плюс два серцебиття чи плюс два кроки. Ну, тобто це можна навіть не враховувати. По суті, вони однакові в цьому. Єдине, що тут є просто барометр. Ну, але хто ним там буде, по суті, користуватися. От, тому це, в принципі, і вся різниця, яка є між цими годинниками. Можливо, ще є щось, що я просто на що я не звернув уваги, але воно, ну, таке, знаєте, дріб'язкове. Так, то основне це N F C, автономність, ціна, можливість змінювати ремінці, безелі, більше розширення екрану, більша щільність пікселів, ну і, звісно ж, ціна. Отож, як я казав, вибір за вами. Якщо, можливо, у вас будуть виникати якісь питання стосовно того чи іншого годинника, то я чекаю на ваші запитання в коментарях. Пам'ятайте, що огляд на цей, на ось цей годинник і на ось цей є в мене на каналі. Також є відео там, де я ну, тренуюся, займаюся спортом, де я показую показники, як ці годинники реагували на навантаження. От. І бажаю всім гарного вечора. І якщо це відео було корисним для вас, то не забудьте, будь ласка, поставити лайк. І наперед дякую тим, хто підтримує український контент. Мирного всім неба!